Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовий експерт пан Сергій Грабський. Пане Сергію, щиро вітаю вас.
Мої вітання, пані Євгенія.
Пане Сергію, нещодавно Володимир Зеленський зробив таку заяву, що зброєю на полі бою жодна зі сторін не виграє. Скажіть, будь ласка, з чим ви пов'язуєте цю заяву? Це з, із, знову ж таки, поведінкою нової адміністрації, чи це дійсно те, як наразі виглядає ситуація на полі бою?
Ну, на сьогоднішній, на сьогоднішній день, розумієте, ми з вами маємо таку унікальну ситуацію. До речі, я для себе зробив таке парадоксальне відкриття, а сьогодні вже можна робити таке парадоксальне відкриття, що як мінімум починаючи з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року такої війни в Європі не було. Такої тривалої війни, яка б тривала одинадцять довгих років, не було ніколи. Навіть Перша світова війна, навіть Друга світова війна не тривала так довго, як наша війна. А тому, знаєте, робити якісь однозначні висновки дуже-дуже зарано і невдячно. Тому що ми з вами просто зараз живемо, ну, на жаль, так сталося, в такий історичний період, який, якого не було ніколи в світі, і зараз при нас формується нова реальність. І ця нова реальність каже, що старими методами ведення бойових дій за тих умов, які склалися на сьогоднішній день на полі бою, ну, добитися раптової або моментальної миттєвої перемоги неможливо. Є певні фактори, є певні напрямки, алгоритми дії, які дозволяють нам робити певні припущення, як це може відбуватися, що треба зробити. Але, скажімо так, все це буде не швидко. Як би нам не хотілося закінчити це як можна швидше, на жаль, такого не буде. І саме тому, ну, президент України має право на такі слова, тому що ми вийшли зараз на такий пік, коли жодної з сторін немає якоїсь суттєвої переваги в той чи інший бік, який може гарантувати їм проведення успішних наступальних операцій. А люба, і як каже генерал Сирський, війна не виграється обороною, вона виграється наступом. Так от зараз жодної з сторін немає сил та засобів, які можуть дозволити їм досягти успіху, ну, в якійсь навіть обозримій перспективі щодо, ну, я під цим рахую як мінімум півроку. Далі видно буде, але сьогодні ні.
Володимир Зеленський акцентував увагу, що важливо стабілізувати лінію фронту перед можливими майбутніми перемовними, знову ж таки, процесами. Те, що бачимо ми сьогодні на фронті, ну от Покровськ, так, можна там ще, напевно, констатувати, що там відбулася певна стабілізація. А от по, і по, на інших ділянках фронту, що бачите ви? Ми бачимо, що Оскіл, так, росіяни там намагаються створити плацдарм, впритул вже підійшли до самого Куп'янська. Тобто, як виглядає лінія фронту?
Ви знаєте, загалом, якщо так от подивитися, ну, з широкої перспективи, в принципі, ми вже сьогодні можемо говорити про певну стабілізацію лінії фронту. Дивіться уважно на лінію фронту, але з такої дуже великої, з такої глобусної, я б сказав, перспективи. Чи змінилася вона протягом останнього року? Ну, вибачте, з тої перспективи, з великої стратегічної – ні. Противник, втративши майже півмільйона своїх солдат і офіцерів, тисячі одиниць техніки, зайняв, ну, площу в три з половиною тисячі квадратних кілометрів. Це нам коштувало дуже серйозних зусиль, дуже серйозних ресурсів, але й противник витратився в чотири рази більше. І це треба розуміти. А, тому ми вже сьогодні говоримо, що фактично, починаючи з осені, з жовтня двадцять третього року, в стратегічній перспективі лінія фронту залишається практично незмінною. Так, є тактичні просування, так, противник досяг серйозних успіхів на одній ділянці фронту, тобто на південно-західному Донецькому напрямку, просунувшись від Авдіївки до Покровська. Це так, але це коштувало йому таких ресурсів, таких зусиль, що вважати це видатною перемогою неможливо. Ви знаєте, я в зв'язку з цим наводив приклад, що противник за рік захопив три з половиною тисячі квадратних кілометрів території за рік, а українські сили оборони протягом блискавичної Курської наступальної операції за два тижні взяли під контроль тисячу сто квадратних кілометрів території. Це от про те порівняння і про той потенціал, який має противник. Ви абсолютно праві, що ми зберігаємо, як би кажуть, інтерес, ну не то ж ми інтерес ми тримаємо на всю лінію фронту, але особливу увагу ми приділяємо тим ділянкам, про які ви казали. Покровськ або Новопавлівський напрямок, а я їх не розділяю, тому що це складові одної операції, викликає певне занепокоєння. Взагалі, оця от локація від Великої Новосілки і до Часів Яру, це, ну скажімо так, зона прикладення основних зусиль російських окупантів. Останнім часом, отримавши певний успіх, як вони це називають, тактичний, вони намагаються розвинути цей успіх саме на Куп'янському напрямку. І від самого початку я алярмував, коли казав, що є дуже небезпечною тенденцією просування та закріплення противника на лівому березі річки Оскіл. Зараз ми маємо ситуацію, коли противник намагається наростити, розширити цей плацдарм, наситити його військами для того, щоб спробувати продовжувати наступ в район Куп'янська з двох сторін ріки Оскіл. Видавити наші підрозділи з плацдарму, який ми отримуємо завдяки ключовим позиціям в районі Куп'янська і переправам в районі Куп'янська, витіснити наші підрозділи з лівого берегу Осколу і зосередитися на просуванні в район Куп'янська. Куп'янськ для них критично важливий в цьому сенсі, тому що без Куп'янська подальше просування в Харківській області неможливе.
Тому е, навіть ці дві ділянки дають мені підстави говорити про те, що від якоїсь такої стабіль, стабільної стабілізації ми ще дуже-дуже-дуже далеко, тому що противник має достатньо ресурсів для того, щоб намагатися е, просуватися на окремих ділянках фронту. Ми маємо ресурси для того, щоб не допускати противника до таких проривів, що, власне, сьогодні відбувається на Покровську. Ви знаєте, чомусь іноді створюється таке хибне враження, що це противник сам іде, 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 потім подумав, а я втомився, я далі не піду. Ні, це наслідок нашої клопіткої, напруженої, героїчної роботи сил оборони, які не дають противнику це робити. Кожноденна праця наших сил оборони, наш відчайдушний захист робить неможливими виконання планів противника. І все залежить в основному від того, наскільки ми, як держава, як суспільство, будемо готові і в подальшому стримувати тиск ворога на різних ділянках фронту, ну, роблячи неможливими його успіхи. Як ми це зробили, наприклад, навіть в сенсі Донецької операції, тому що противник, відповідно до графіків, ще чотири місяці назад, десь в жовтні місяці, мав вийти на лінію Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. Нагадаю, що Часів Яр вони штурмують ще з, з березня місяця минулого року. Тобто скоро вже буде рік, як там тривають бої. Якщо ви пам'ятаєте, задача стояла російським військам взяти Часів Яр дев'ятого травня. Де вони зараз? Вони просуваються в тому місці, яке колись називалося місто Часів Яр. Там нема де оборонятися. І саме це дає їм можливості просуватися, ну, фактично в цій е, місячній пустелі.
Пане Сергію, нам потрібні люди і нам потрібна зброя. Роман Костенко, народний депутат, і він входить так до Комітету з питань нацбезпеки та оборони, говорить про те, що Сполучені Штати Америки зупинили продаж зброї в Україну. А Володимир Зеленський також нещодавно зробив заяву, сказав навіть про те, що йому е, телефонує командування о п'ятій ранку і говорить про те, що нам збив... є якби ворожі цілі летять так на Україну, і нам немає чим збивати, у нас немає ракет.
Це біда, це проблема. Маємо це розуміти е, і вишукувати альтернативні сили та засоби. Е, ну, я би сказав так, що е, прямо сьогодні така проблема існує, але вона віддаленої перспективи. Тому що все ж таки є інші засоби постачання, ну, та ж сама Німеччина нам передає відповідну кількість ракет, але треба розуміти, що, звісно, без американського постачання нам буде дуже-дуже важко. Дуже важко, і ми маємо якось збалансувати е, ці недоліки, ну, компенсувавши це іншими видами озброєння там, де ми можемо це зробити. І е, в зв'язку з цим я дуже покладаю великі надії на зустріч європейських лідерів, які прибудуть в Україну в понеділок на річницю повномасштабного вторгнення. Тому що Європа, слава Богу, відкриває очі поступово, і ми бачимо, що вони роблять все більше і більш енергійні кроки задля того, щоб допомогти нам, маючи на увазі допомогу самим собі. Тому що європейці прекрасно розуміють, що вони будуть наступними. Я жодним чином не хочу, як то кажуть, прикрашати картинку. Важко, нам буде важко. Але давайте скажемо так, ми виживали і в часи, коли Америка не передавала нам озброєння і бойову техніку, і це було кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого року. Півроку ми вже жили в таких ситуаціях. Тому е, ситуація складна, ситуація, як я вже казав, така, що не мала місця в історії світової цивілізації від слова ніколи. І е, на наших плечах лежить відповідальність за те, як ми пройдемо цей важкий період нашої історії.
Буданов каже про те, що ми не можемо втратити підтримку США і потрібно так докласти максимальні зусилля дипломатії. Але ж ми бачимо так останніми днями ну, такі випади з боку керівництва Сполучених Штатів Америки щодо е, Володимира Зеленського, але тим не менше ми бачимо і протести вже, які розпочалися в Сполучених Штатах Америки. Як ви вважаєте, якщо Трамп, якщо так станеться, що Трамп зупинить фінансування, допомогу, не знаю, озброєння для України, тоді от ми самотужки потягнемо цю війну, і чи включиться тоді Європа? Тому що ви сказали, що ви якраз у вас є сподівання на європейців.
А в Європі немає іншого вибору. Власне, як і у нас немає іншого вибору, шановна пані Євгенія, тому що е, в іншому випадку ми, ну давайте будемо відверті, нас всі вб'ють.
Угу.
Просто б'ють, і тут не треба більше нічого пояснювати. Тобто зараз, знаєте, є таке поняття боротьби за своє виживання і існування, коли всі методи і засоби можна використовувати протидії противника. Чи може Америка, в принципі, зупинити передачу нам озброєння? Ну, в принципі, може. Сильно це вплине. Ну, давайте розбиратися. Україна забезпечує свої потреби десь приблизно на тридцять відсотків. Ще приблизно сорок відсотків нам передає самотужки. Плюс ми маємо певний потенціал, який нам допомагають розвивати саме європейські країни. А з урахуванням того, що я маю переконливу надію, що європейці так само усвідомлюють загрозливість цієї ситуації і вони будуть робити все, щоб нам допомогти, ми можемо припустити певне нарощування європейського потенціалу, ну, як мінімум процентів на п'ятдесят, до п'ятдесяти відсотків, тобто тридцять і сорок, вісімдесят відсотків від тої допомоги, яку ми отримуємо. Тут залишається тільки один шлях – нарощувати знов-таки наше виробництво і нарощувати європейське виробництво, що зараз, власне, відбувається, для того, щоб протягом часу компенсувати недостачу американського озброєння і бойової техніки.
Це складна, надзвичайно надскладна задача, але ми маємо її виконати, тому що іншого варіанту в нас немає. Знов таки, є ще таке поняття, як необхідність протриматися. Протриматися певний час, тому що, як каже один мій знайомий, шановні друзі, ну давайте зрозуміти, що час Трампа почав вже негативний відлік. Через певну кількість місяців, років він залишить посаду президента Сполучених Штатів, а, знаєте, не хочу бути таким же конченим оптимістом, але є все ж таки правила міжнародного існування і міжнародного співробітництва, коли тут діє цитата Черчилля. Американці приймають правильні рішення після того, як вони приймуть, пройдуть всі неправильні рішення. Це перше. По-друге, на сьогоднішній день саме адміністрація Трампа веде дуже небезпечну гру, яка викликає вже шоковий стан в самих Сполучених Штатах. І це пов'язано з тим, що вони воюють з мігрантами, тим, що вони побили горщики із своїми найближчими союзниками, з Канадою та Мексикою. І тепер це дуже довго треба буде вирівнювати. Плюс треба розуміти, що на сьогоднішній день в самих Сполучених Штатах, і я тому свідок, підтримка України все ж таки є преференцією більшої частини населення. В самих Сполучених Штатах поки що, в тому стані, в якому вони існують, адміністрація президента Трампа не є істинною в останній інстанції. І давайте пам'ятати ще таке, що ті шістдесят мільярдів доларів, які розписувалися і за які воювали досить довго, вони були прийняті рішенням Конгресу, на яке президент Сполучених Штатів впливу не має. Тому е, ці фактори, плюс фактор того, ну, знаєте, банального заробітку грошей, коли американським корпораціям треба заробляти гроші на озброєння, а це дуже потенційно е, привабливий ринок, особливо в стані, в якому зараз знаходяться самі Сполучені Штати, і наскільки є високою потреба в озброєнні. Ми скажемо так, що е, вже казати, що все закінчено і що ми програли, ну, буде злочином. Злочином перед нашим майбутнім. І як, як кажуть зараз, ну, багато я в Фейсбуці читаю, копати собі помиральну яму ще зарано. Ну і вибачте за такий цинізм, я останнім часом так само застосовую цю репліку або цитату, що давайте не забувати, що українська повстанська армія воювала проти червоної зарази, проти червоних карателів і катів, що протягом десяти років вони не мали жодного, ніякого забезпечення від слова зовсім. Ми знаходимося в рази в кращій ситуації, і ми спираємося на безумовну підтримку наших союзників, які так само, як і ми, усвідомлюють е, критичну небезпеку, яка виходить з Російської Федерації. Тому ми уважно слідкуємо за тим, що відбувається в Сполучених Штатах, не плачемо, а робимо свою справу. Робимо все можливе, щоб вирівняти ситуацію, тримати стрій і продовжувати нашу боротьбу. У нас немає іншого виходу, як би нам не хотілося.
Пане Сергію, ви акцентуєте увагу на власному виробництві, але ж виробляти ракети до Петріотів ми не можемо. Це роблять тільки Сполучені Штати Америки та Японія. Японія, яка також передає, ну, знову ж таки, ці ракети американцям. Ну, тут тоді, чи зростає тоді загроза, що і Петріоти в нас тоді можуть відібрати, якщо буде таке ухвалене рішення про зупинку допомоги?
Ну, ви знаєте, давайте скажемо так, ну, Петріоти знаходяться на забезпеченні не тільки Сполучених Штатів. Я вже тільки що е, навів приклад того, що Сполучені Штати вимушені будуть виконувати свої контрактні зобов'язання, передаючи Петріоти і Німеччині, і Франції, і Польщі, і так далі, і тому подібне. Плюс я спеціально натякнув, що не Петріотами єдиними живе наша оборона, є і Арісті, і Насамси, і решта інших варіантів. Мало того, знаєте, на сьогоднішній день ми вже робимо таку певну ешелонізацію або ешелонування наших систем протиповітряної оборони, внаслідок чого ми переносимо акценти знищення тої чи іншої повітряної цілі з одного виду протиповітряної оборони на інший. Тобто, наприклад, ті ж самі шахеди, внаслідок того, що вони, ну, за умовчанням не мають високої швидкості, що ми маємо досить потужну систему розпізнавання і детекції цих об'єктів, збиваються в тому числі зенітно-кулеметними або зенітно-артилерійськими підрозділами. Напрацьовуються варіанти побудови шахе, таких дронів, ловців шахедів і так далі і тому подібне. Тобто ми диверсифікуємо, давайте використаємо такий бізнесовий термін, наші засоби оборони для того, щоб нарощувати а, наш бойовий потенціал. І я розумію, що це виглядає так занадто оптимістично, але, скажімо так, ми все одно стримуємо і дії противника, і наносимо відповідний удар. Це перше. І по-друге, ви знаєте, не треба демонізувати противника. Наскільки багато противник випускає ракет по Києву, по Україні щомісяця. В середньому, я підрахував, за останній рік це випускалося десь до двохсот ракет, можливо, навіть менше. Тому що у противника є серйозні проблеми з виробництвом ракет і серйозні проблеми з запуском ракет. Скажіть мені, будь ласка, коли ми останній раз чули про Міг тридцять перший, який погрожував нам випустити кінжал? Хто мені може нагадати?
Давно.
Давно. А чому це виходить? Що у них кінжалів немає? Якраз кінжали в них є, і в них є інші.
Про тушки чули, про тушки чули. От вони там щось залітали, там сьогодні так вночі політали, повернулись назад.
Це, це значить, що вони скоро будуть запускати. Щодо Міг тридцять першого, то тут є такий дуже хитрий аспект, як кажуть, моторесурс двигуна триста п'ятдесят годин. А переробляти і робити новий той мотор в Росії є великі складнощі.
Так що знов-таки є і цей фактор, який треба враховувати. Це знов-таки не знижує вірогідність того, що противник буде застосовувати ракети, він буде їх застосовувати, ну і це не значить, що ми маємо вже, як то кажуть, склеїти ласти і, і або, як казали в чорному гуморі радянської армії, закручуватися в біле простирадло і повзти в сторону кладовища. У нас іншого вибору немає. Померти ми завжди встигнемо, ми ще повоюємо.
Пане Сергію, є експерти, які вважають, що нам потрібно робити ставку на розвиток безпілотних саме систем. Мовляв, ось це, скажімо так, ну, війна майбутнього безпілотників. Ви погодитеся з цією думкою і, в принципі, як ви так оцінюєте те, що в нас наразі є в цій галузі?
Я не погоджуюся з цією думкою. Ви розумієте, в чому справа? А, е, війна – це справа людей.
Угу.
Техніка є допоміжним засобом. І в кінці кінців людина не може бути заміщена роботизованою системою на цій війні. На сьогоднішній день так само ми поки що не знаходимося в тому стані, тому що для цього треба провести в тому числі і технологічну, і наукову революцію, для того, щоб дрони повністю замінили ударні засоби. Ну, самий простий приклад, яка вага артилерійського снаряду калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів? Десь приблизно двадцять шість тридцять два кілограми до сорока кілограмів. Тобто ми припускаємо, що там вибухівки від дванадцяти до шістнадцяти кілограмів. А яка вага вибухової речовини, яка переноситься дроном, умовно з точки А в точку Б? Від пів кіло менше, значно менше.
Менше.
Тобто, скажімо так, що сумарний залп артилерії вирішує задачі такі, які вирішують в рази більшу кількість дронів. Тобто це зводить, ну, на один рівень їхню вартість. Знов-таки, ми говоримо про те, що дрони, ну, вже посіли таке визначне місце, ну, скажімо, в боротьбі з піхотою противника і з поодинокими цілями та засобами, і цілями і технікою противника в тактичній глибині. А якщо треба наносити удари по якимось стратегічним об'єктам з гарантією їх руйнування, можливо, тут все ж таки томагавки, які хоч і є дуже застарілим, але надійним озброєнням, будуть грати більш потужну роль. Саме тому паралельно є розвиток балістики, балістичних ракет е, ударного типу, які будуть бити на більшу відстань. Тобто для нас відстань е, до шестисот кілометрів є, е, є визначною, визначним показником і є вкрай необхідним. Тобто саме тому я маю підстави говорити, що ми е, не маємо зосереджуватися виключно на дронах, хоча це є дуже важливий аспект, ну і посилаюсь при цьому на вислов генерала Сирського, який сказав, що дрони е, силами та засобами безпілотних систем було вражено сорок дев'ять відсотків бойових цілей противника.
Тобто, ну, зосереджуватися тільки на цьому, ну, буде неправильно. Ми маємо розвивати і артилерію, ми маємо розвивати наші сили та засоби доставки, тому що війну піхотою не виграєш тільки. Піхота має бути механізована і моторизована. Тому е, буде великою помилкою, якщо ми так зараз будемо молитися тільки на дрони. Плюс, е, на додачу до цього, знаєте, ну, є вже, як то кажуть, досвід інших воїн, які казали, що молитва на вундерваффе закінчується критичною поразкою. Треба розвивати різні напрямки е, збройного захисту держави. У нас є над чим працювати в сфері стрілецького озброєння, нам є де і як працювати в сфері розвитку, хай малої, але авіації, для того, щоб, до речі, так само ефективно знищувати ті ж самі дрони, а можливо і крилаті ракети. Тобто така от собі диверсифікація, яка має місце. Тому при всій повазі до дрона, до дронів, я дуже поважаю, я розумію їх важливість і жодним чином не заперечую їх необхідність. Не треба забувати про інші системи озброєння, які нам так само будуть в нагоді.
А якщо говорити, в принципі, куди ми рухаємося, до чого дійдемо? От Буданов говорить, що він вважає, що ми в цьому році прийдемо до режиму зупинки вогню. Питання в тому, наскільки довго воно триватиме. А ви як вважаєте, ну, тобто відбудеться цього року зупинка вогню чи ні?
Пані Євгенії, відверто скажу, поняття немає.
Mm.
І е, я дуже далекий від того, щоб, ну, стверджувати це, підтвер... підтримувати це твердження або категорично його заперечувати. Перше, ні ви, ні я, навіть ми з вами вдвох не маємо навіть і десятої долі того обсягу інформації, якою володіє Буданов. По-друге, по-друге, ситуація на фронті є настільки динамічною, що говорити, що безперечно в цьому році буде якесь перемир'я, ну, трошки зарано, тому що може відбутися все. Чому я про це кажу? Я вже згадував, що такої війни, як ми з вами переживаємо, не було в світі, в Європі, в Європі, ну, починаючи з наполеонівських війн, такої тривалої війни. Тому робити якісь прогнози можна, виходячи з якихось алгоритмів і, скажімо так, точок вимірювання минулого. Але минулого такого не було ніколи. Жодна країна в світі не піддавалася ракетно-бомбовим ударам такої інтенсивності протягом трьох років. Трьох років. А, тому що по нам випустили, я вже боюся навіть казати, скільки ракет. Більше чотирьох тисяч, щонайменше. Такого не було в історії людства, тому ніхто не знає, як це впливає. Ми вже робили припущення про те, що противник буде виснажений, втративши таку-то кількість людей. Цього не відбулося. Ми, ми робили припущення, що противник буде знесилений, і, до речі, Буданов сам говорив, що бойові дії будуть тривати в активній фазі до кінця вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Чи бачимо ми суттєву зміну В інтенсивності бойових дій аж ніяк. З іншого боку, вперше в світовій історії відбулася така ситуація, коли країна, яка в принципі не мала військово-морських сил, розгромила оперативно-стратегічне об'єднання противника, тобто Чорноморський флот, загнавши його, як то кажуть, в глухий кут Чорного моря і нівелювавши цей фактор використання військово-морських сил як фактор ведення війни. Вони так дуже обережно іноді вискакують, пульнуть якісь калібри і тікають назад ховатися. Ну, як, в принципі, завжди було з російським флотом. Тому е, я дуже обережний в таких висказуваннях і, на жаль, не можу ані спростувати, ані підтвердити те, що каже генерал Буданов, ну, виходячи з того, що ми з вами тільки що обговорили. Е, перемир'я може настати навіть внаслідок того, що, наприклад, ну, станеться те, чого ми з вами всі чекаємо, що Путін помре. Може бути, може. Е, може прийдуть там до влади якісь е, такі сили, які будуть вважати, що це була велика помилка. Я в цьому дуже сильно сумніваюся і боюся, що навпаки можуть прийти такі сили, які оголосять тотальну мобілізацію, всіх поженуть на останню боротьбу зі злом, про яку вони вже говорять досить давно. Тобто динаміка цих подій настільки висока, що говорити про те, що там може відбутися це, це інше, ну, дуже небезпечно. Я цього не люблю, може, як ви бачили вже, я завжди підкреслюю, я не Ванга, на жаль.
Я розумію, пане Сергію, але тим не менше, якщо говорити про той план, який є в публічному просторі, зокрема, про який повідомили журналісти Fox News після перемовин Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки в Ер-Ріяді, зокрема, спочатку зупинка вогню, потім проведення виборів і лише потім підписання угоди. Блумберг тепер пише про те, що відновити війну в Україні з потрійною силою після зміни влади – це ключова мета, і це із посиланням на наші українські спецслужби. От якщо саме такий план буде, так, про який повідомляли журналісти Fox News, вдасться нав'язати нам, ну тобто, чи дійсно тоді от Путіну просто потрібна ось ця оперативна пауза, і він тоді піде ще більше?
Безперечно, безперечно, це поза сумнівом, шановні друзі, шановні пані Євгенії, безперечно, ну скільки наводити цитат Бісмарка, Черчилля, які казали, що е, угода з Росією не вартує паперу, на якої вона підписана. Безперечно, Росія спить і бачить знищити нас, і іншого варіанту в них немає. Без України, без контролю над цією територією е, не може бути навіть мови про відтворення якогось там міфологічного Радянського Союзу або Російської імперії. Вона не може існувати в такому усіченому вигляді без цих територій, без контролю над цією землею, над душами людей, які тут живуть.
Мало того, всі прекрасно розуміють, в Росії так само, що е, це вкрай важливо для них навіть з точки зору виживання, тому що вони видихаються, і для них війна в Україні, переможна війна в Україні, яка буде після перерви, з урахуванням тих от уроків, які вони вивчили, і тих помилок, роботи над помилками, яку вони проведуть, приведе до того, що вони моментально отримують півмільйонний контингент військ, які вони поженуть воювати. І не треба мені розповідати про те, що там хтось там відмовиться чи не відмовиться. Не відмовляться, як це було вже в сорок третьому році, як це було ще в часи так званої громадянської війни або першої окупації України. Не відмовляться. Росіяни знають і вміють, як е- гнати людей на війну. Тому оперативна передишка росіянам потрібна вкрай, є вкрай необхідною для того, щоб накопичити відповідні ресурси на маховик тої військової індустрії, яку вони вже розгорнули, яку зупинити вони не можуть для того, щоб продовжувати наступ. Це може бути не обов'язково Україна, до речі, європейці так само це усвідомлюють. Але то, що війна триватиме і далі після двох-трьохрічної паузи, я вам гарантую. Тут немає жодного сумніву, як би там не було. Тому ці всі розповіді, вони від лукавого і вони є вкрай небезпечними для нас. Ми маємо бути свідомі, що мир настане стійкий тільки після того, коли буде знищений суб'єкт міжнародного права, який має столицю в Москві і кордони з нами. Інших варіантів не існує.
Пане Сергію, щиро дякую вам за цікаву та фахову розмову. Дякую за всі ваші відповіді. Звичайно, ми будемо слідкувати за подіями та аналізувати, і при нагоді обов'язково ще так проговоримо всі важливі теми та ключові моменти. І давайте подякуємо глядачам за підтримку, тому що ми в першу чергу працюємо саме для них, аби вони були в курсі всієї важливої та актуальної інформації, були обізнані. Друзі, закликаю вас, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, поширюйте це відео, це дає змогу, аби думку наших гостей могли бачити та чути якомога більше людей. Пане Сергію, ну а вам я щиро дякую за фахову розмову і буду знову чекати вас у нас у гостях. Дякую.
Завжди радий зустрічі. Усього найкращого, до побачення.